Роман «За чверть десята» Юрій Макаров презентував у вересні минулого року на Львівському форумі видавців. Нині ж поспілкуватися з відомим журналістом отримали змогу і рівняни.
Це книга людини, яка досягла дуже багато в своєму житті. А друге, це більше для молодого покоління порівняння того, що є зараз, і того, що було раніше. Це і традиції, і культура, вплив партії або відсутність партії.
Сам письменник каже, що не знає своєї читацької аудиторії та навіть не уявляє її. Переконаний, читач у нас як масове явище відсутній.
Оскільки масового такого явища немає, то кожен читач в нашій ситуації – це певний унікальний досвід. Коли він стане масовим, і чи стане він масовим, я не знаю, які взагалі тенденції у нас, я не знаю, які тенденції в світі. А в світі чомусь не кидають читати.
Юрій Макаров зізнається, не знаходить нічого позитивного у совку, адже люди, які більшість життя провели саме в цих умовах, звикли перекладати відповідальність на інших. Частково «За чверть десята» саме про це.
Люди, які потім, значить, підходили, такі ліві абсолютно, з якими ми не знайомі, і дякували, кажуть, що воно дуже піднімає настрій. І взагалі, так мовити, ну, такий психологічний тонус і віру в розумне начало в людині.
Головний герой книги – саме людина совка, котра все життя прожила як у Бога за пазухою. Та одного дня він розуміє, що усі його прокльони здійснюються. Врешті починає цим користуватися.
По ходу розвитку його характеру він врешті-решт вирішує, що він скористається цією здатністю в суспільних інтересах за максимумом. Себто він замочить нашого президента. От. І, власне, от цей стрижень, коли він, кульмінація, коли він намагається для себе зрозуміти. А йому достатньо для того, щоб сказати, щоб, значить, з цим розібратися, сказати, щоб ти здох.
Та врешті реалізувати таке бажання головний персонаж вирішує не у буквальному, а в символічному сенсі. Як саме, зрозуміє кожен, хто прочитає книгу до кінця. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.